Кусок мотузки, дроту, двохлітрові слоїки, відстань у цієї катушки шість кілограм п'ятсот шістнадцять грам. Третя спроба при певних налаштуваннях катушки, певний отакий отримаєте висів. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, хлопці, хотів би я вам цю неділю показати відео про обмолот сої. Но, на жаль, не знаю, чи мені його вдасться зробити цього тижня. Тому що багато чого залежить від комбайнера. Результат по комбайну я маю знати завтра. Сьогоднішнє відео, коли я пишу, це четвер. Завтра в п'ятницю має мені відповідь дати комбайнер, чи вийде молотити в п'ятницю, чи в суботу. А в суботу трішки не підходить людині, яка буде мені це все зерно перевозити до пункту прийому цієї сої. Тому, якщо завтра карти, як то кажуть, зійдуться, буде нормальна волога, пару днів перед тим падав дощик, буде нормальна ціна, комбайнер вільний і людина з машиною, тоді ми це все змолотимо і я обов'язково вам покажу вже, що вийшло, але це вже буде на слідуючий тиждень. Ну, по-іншому ніяк, друзі. Получається так. Коротше, все складно. Ну і тим більше мене знайомий обрадував ціною сьогодні на сою десять тисяч двісті гривень. Тому слів нема. Ну нічого, зателефонував в інше підприємство, де приймають сою, кажуть одинадцять. Ну я розумію, коли ти їм привезеш, то якщо десятку вони тобі дадуть, зараз якусь засміченість, можливо, якась там волога, білок там їм не підійде і так далі. Ну, але в мене, скоріше за все, вибору не буде, так як мені потрібно покривати певні витрати, то прийдеться, скоріше за все, цю сою здати. Саме головне, щоб хоча б вона е, всипала непогано. Ну, коротше, подивимось. Сьогоднішнє відео, друзі, хочу присвятити оцій китайській зерновій сівалці Д Т З С З чотирнадцять Т. Це дискова китайська сівалка, яку я придбав весною, виходить, і благополучно посіяв нею сою. Посіяла вона, друзі, її чудово, немає що грішити. Тому сьогоднішній день я хочу вам показати, як я буду її налаштовувати під е, висів зернових. А саме будемо сіяти ближчим часом озиму пшеничку, будемо сіяти мою і будемо ще сіяти два сорта трішки іншої пшенички, якої саме я покажу ближчим часом, вона якраз до мене приїде. Коротше, зробимо таке демо-поле, де будемо проводити певний експеримент. Захват її, друзі, два метра, чотирнадцять сошників, сіє нормально. Ззаді має прикаточний каток та ось таку, опа, отаку планку, яка теж розгладжуючу планку, яка дуже гарно це все розгладжує. Ну, в принципі, хто не бачив, можете передивитися весняне відео про посів сої.
Ну, мені сподобалося, немає що говорити. Якщо буде цікавити, скільки така сівалочка коштує, ну, друзі, я давав за цю сівалку весною більше тисячі умовних одиниць. Кому цікаво, залишу в описі під відео посилання на інтернет-магазин, там де я придбав, це romb крапка ю а. Заходьте, дивіться, ознайомлюйтесь з цінами. Тоді що ж, будемо приступати до цього всього процесу. Покажу, як це все виставляти, що для цього потрібно зробити, в принципі, як роблю це я. По сої я все виставив, все було чітко. Те, що я хотів, те я домігся. Тут, звичайно, трішечки не так просто це все виставляється, як, наприклад, на кінній сівалці, чи там, наприклад, на якихось європейських, але все можна виставити. Тільки для цього буде потрібно зробити певні маніпуляції, які саме, дивіться в цьому відео. Тому усім приємного перегляду, розпочинаємо. Першим ділом, що нам буде потрібно зробити, це взяти кусок мотузки, дроту, чого-небудь, в принципі, для того, щоб обгорнути оцей прикатуючий каток, виміряти його діаметр. Тобто нам потрібно дізнатися, яку він робить довжину за один свій оберт, для того, щоб знати, скільки нам його разів буде потрібно провернути, щоб досягнути сто метрів. Виміряв, виходить, що у мене оцей каток за один свій оберт проїжджає сто три сантиметри. Тобто у нас за сто метрів він зробить дев'яносто сім обертів. Будемо стільки разів прокручувати, дев'яносто сім, щоб отримати висів два сотика оцією сівалкою, так як у нас захват два метри цієї сівалки. Ну, пізніше це все перемножимо і отримаємо той результат, який отримуємо. Зараз приблизно на цій шкалі поставимо якусь величину. Значить, у нас є отакий регулювачний винт з певною шкалою, але на нього, в принципі, уваги не потрібно звертати. Я завжди вимірюю відстань у цієї катушки. Так як я на сою виставляв, то в мене було чотирнадцять, якщо не помиляюся, міліметрів, це був висів десь кілограмів сто тридцять. Тобто один міліметр плюс там мінус відповідає десь десяти кілограмам. Ну, це по сої. Як буде по пшениці, не знаю, але в принципі зараз відкрутимо оцю шайбу, оцю фіксуючу шайбу добудемо і почнемо крутити, щоб наша катушка, бачите, вона починає рухатися, щоб вийшла нам відносно цього корпусу на двадцять міліметрів. Ну і тоді оцією шайбою зафіксуємо і закрутимо. Слідуюче, друзі, що нам потрібно, це тара, яку ми будемо збирати все наше насіння, яке буде висипатися з наших сім'янопроводів. Їх завчасно буде потрібно добути. В моєму випадку це будуть е, отакі десь двохлітрові слоїки. В вашому випадку може бути просто підстелити клійонку, висипати прямо на клійонку. Можете просто там кульки прив'язати, Ну, в принципі, в мене достатньо цих слоїчків, тому я буду використовувати їх. Так як в мене чотирнадцятирядкова сівалка, то мені потрібно отаких сім слоїків, по дві лійки опускаємо в кожний слоїк. Та й все, в принципі. Так пізніше буде найточніше, можна буде виміряти, бо з клійонкою не дуже зручно, ну і десь ви можете просипати. Коротше, це більш зручніше. Хто має яку тару, використовуйте любу. Це, звичайно, для тих, хто хоче ну, дуже точно виміряти. Я люблю точність, тому використовую такий метод. Тепер засипаємо нашу пшеничку, відкриваємо наші заглушки та робимо, друзі, мітку на нашому каткові, таку гарну, жирну, щоб ми могли рахувати оберти цього катка. Ну і тепер все, що нам залишається, це провернути каток дев'яносто сім разів, щоб отримати один прохід сто метрівку та засіяти два сотика. Крутимо. Все, каток прокрутили дев'яносто сім разів, це рівно сто метрів. Тепер зараз добуваємо ці всі лійки, забираємо слоїки, висипаємо якусь мірну тару, ставимо на ваги і подивимось, скільки ми отримаємо кілограм висіву. Пробний перший раз, тому отак багато зібрали. Я думаю, що це занадто багато на два сотика, але, в принципі, зараз висипемо. В принципі, отакий тазик будемо висипати, відтаруємо. Так, двісті сорок сім грам, збиваємо. На вагах у нас показує шість кілограм п'ятсот шістнадцять грам. Зараз це зафіксуємо, висипемо назад в сівалку і доважимо ще два слоїка. Що ж, друзі, висипали ще два слоєчка сюди останніх, і в нас вийшло отримати два кілограма вісімсот двадцять вісім грам. Ну що, друзі, це все я підрахував. Получається у мене дев'ять кілограм триста сорок чотири грама висів на дві сотки пшенички. Тобто це все я перемножив, переділив, чотириста шістдесят сім кілограм на гектар у нас зараз вийшло. Це при тому, що катушка у нас висунута на двадцять міліметрів. Ну, але я робив це все для того, щоб отримати, скільки один міліметр катушки висіває нам цієї пшениці. І вийшло у мене, друзі, двадцять три кілограма триста шістдесят грам. Тепер я це все діло перемножив, і для того, щоб мені отримати висів пшениці на один гектар двісті п'ятдесят кілограм, мені катушку потрібно висунути лише на одинадцять міліметрів. Що й зараз я зроблю. Ще раз це все перекручу, переміряємо з вами. Що ж, відкручуємо, значить, фіксуючу шайбу. Тепер, друзі, беремо якусь лінійку, чи що у вас є. У мене є отакий метр. І приставляємо до катушки, до корпусу. І будемо закручувати до тих пір, поки не отримаємо, скручувати точніше, поки не отримаємо одинадцять міліметрів. Ну і тепер це все фіксуємо. Ну і тепер все, що нам залишається, це ще раз крутити дев'яносто сім разів наш барабан.
Цього разу вийшло у нас набагато цікавіше. три кілограма сімсот сімдесят п'ять грам. Ну що, хлопці, коротше, це все я перемножив і получився у нас висів сто вісімдесят дев'ять кілограм при висунутій катушці одинадцять міліметрів. Ну, як бачите, все рівно не то пальто. Тому з цією китайською сівалкою трішечки потрібно погратися для того, щоб знайти той висів, який вам потрібен. Без цього ніяк. Це вам не Amazon. Тут потрібно трішки прикласти зусиль, щоб отримати ідеально точний висів. Ну що ж, друзі, третя спроба. Отака кількість в мене цього разу вийшла. Катушка виставив на чотирнадцять міліметрів. Ну що ж, зараз переважимо і, надіюся, получимо тих заповітних двісті п'ятдесят кілограм. п'ять кілограм шістсот п'ятдесят вісім грам. Ну що ж, коротше, третій раз і далі промах. двісті вісімдесят три кілограма на гектар. Ну, але ми вже практично приблизилися до цієї цифри.
п'ять кілограм сімдесят чотири грама.
Ну що ж, на кінець-то, друзі, я домігся свого. При висіву катушки тринадцять міліметрів мені вдалося досягти норми висіву двісті п'ятдесят чотири кілограма на гектар. Коротше, одним словом, то, що доктор прописав. Ось такий процес налаштування цієї зернової сівалки Д Т З на чотирнадцять дисків з перекатуючим катком. Тому нас впереді чекає висів як цієї пшениці, так і іншої пшениці, яку я найближчим часом вам її покажу, як тільки вона до мене приїде. Коротше, нічого складного нема, тільки трішечки потрібно, як то кажуть, погратися, щоб виставити правильний якісний висів. Ну що ж, таке, друзі, відео. Я надіюся, воно вам сподобалося і принесе вам якусь користь. Той, хто боїться чи не знає, як виставляти на китайській зерновій сівалці висів, тепер точно буде знати, це дуже просто і легко зробити. Хоча, в принципі, будете мати певні показники, які зараз з'являться тут на відео, при певних налаштуваннях катушки, певний отакий ви отримаєте висів, що стосується е, пшениці. Друзі, як завжди, ставимо вподобайки та підписуємося на канал, коментуємо якісь особисті запитання, то пишемо мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Всім хочу наостаток побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.